Що робити на цвинтарі? Часто люди думають, що цвинтар – це лише місце пам'яті наших спочилих рідних і близьких. Але це також важливе місце для людей живих, для нас. Перше, ми приходимо сюди, щоб помолитися за тих, хто пішов у вічність, попросити, щоб Господь пробачив їм провини вільні й невільні, щоб звільнив їх від впливу будь-якого зла, подарував спокій їхнім душам і прийняв до себе в Царство Небесне. Друге, ми приходимо сюди для того, щоб вибачити їм або нам вибачитись перед ними, тому що поки людина була жива, в нашій спільній історії могло відбуватись різне. І часто так буває, що саме після смерті ми починаємо відчувати, що є питання незавершені. Є якась провина, ми починаємо згадувати якісь образи проти людини, ми починаємо розуміти, що ми були неправі. Тому ми приходимо, щоб повибачатись і вибачити цим людям, які вже в вічності. Третя причина: ми приходимо сюди для того, щоб подумати про вічне, про те, що чекає нас всіх. І от цвинтар – це яскраве місце, яке підтверджує те, що вічність, ось вона вже скоро до нас теж торкнеться. Четверта причина – це для того, щоб нам подумати про швидкоплинність нашого життя. Розуміти те, що з кожною хвилиною у нас все менше і менше часу. І пройде трішечки історії, і ми теж будемо поховані. Наша історія теж завершиться приблизно в такому місці. Ну і ще одна така теж важлива причина – це те, щоб, приходячи сюди, в це місце, дивлячись на це все, вчитися цінувати наше життя, вчитися цінувати людей, поки вони живі, вчитися жити в любові, поки є у нас можливість, поки є в нас час, а не так, щоб потім приходити на могилу і говорити про те, що ми чогось не встигли, що ми чогось не зробили. Ну і на завершення треба сказати, що цвинтар – це місце, на якому поховані люди, які ще не планували помирати, в яких були плани, перспективи, в яких було майбутнє, які хотіли жити, щось старалися зробити, але їхнє життя раптово зупинялося. І це означає те, що ми теж з вами у свій момент, у свій час, не плануючи і, може, навіть не думаючи про це, підемо з цього життя. Бо Господь нам каже так, що ви не знаєте ні дня, ні години, коли я прийду. Тому цвинтар – це цінне місце для того, щоб вшанувати пам'ять наших спочилих, їм подякувати, їх вибачити. Ну і також це цінне місце для того, щоб, молячись тут за них, вчитися цінувати наше життя. Життя, яке нам ще дарує Господь.